Тиждень, коли піднімаються страхи, але я розкажу, як з ними справитись. Це твій астропрогноз з 29 вересня по 5 жовтня 2025 року. Насправді цей тиждень повторює дуже багато починань і якби дає програти ситуації, яка стартувала ще 21 вересня. Так, фактично це була така якби тижнева пауза в розкачці якоїсь теми, і, власне, зараз з понеділка ти занурюєшся у вирішення тих питань, які вже назріли саме тоді до затемнення. Те, що в коридорі затемнень було фатальне, а от далі ми фактично на щодень приймаємо рішення, що і як рухати в цій справі, яка тоді з'явилася зненацька. Все це було під впливом Урану. Зараз Уран цього тижня нас відпускає, але прямо з понеділка Сатурн дає знати і дає, знаєш, таке якби нагадування про те, що є певні обов'язки. Тобто певні ідеї, які виникали ще з 21 числа, як вирішити конкретно якусь починання, ідею, зараз мають таке, знаєте, терпить рамки та чіткі умови. Щось, що хотілося тоді розпочати, зареєструвати, зробити документально вірно, зараз впирається в певні обмеження, можливо, по часу, можливо, по набору документів, або, можливо, по якимось законодавчим нормам. Та ці, власне, такі обмеження в понеділок будуть яскраво проявлені. Тобто будуть вже чіткі рамки, як і що можна зробити з тих ідей, які виникали на новолуння для реалізації. Взагалі, цей аспект не той, який стримує, він ніби як провадить далі розвиток подій, дає певні ключики до розуміння, на що дійсно розраховувати, в які терміни, в якому фокусі та ключі дивитися на конкретні задачі. Хтось стартував бізнес-проекти і зараз просто впреться в те, що там насправді уявляв собі, що ось така пачка документів потрібна для оформлення конкретної діяльності, але насправді доведеться втиснутися ще в якісь рамки та взяти, наприклад, ще щось, якусь довідку або донести якусь копію документу, щось таке, що просто якби дає певні, обмальовує ситуацію із конкретних кроків. Вважаю, що цей аспект доволі вдалий. Враховуючи, що Марс цього тижня у Скорпіоні розвертається по повній, він допомагає бізнес-проектам ризиковим та азартним стартувати з подвійною силою та рухатись вперед просто в чіткому розумінні, де норми закону, де є правила і як пошвидше йти далі за конкретним механізмом. Тобто з'являється ніби стратегія, як бізнес-план, як іти далі з точки зору документального оформлення, також власних ресурсів того, на кого оформляєш, тобто по факту стан здоров'я, можливості часу, рамки та певні інші зобов'язання, які покладаються на людину, на яку оформляється певний документ зараз. Ну і що цікавого, Це, власне, такий ефект понеділка. Тобто понеділок, він не з легких, він дає дуже багато інформації, дуже багато і важливої, і корисної, і такої, яка дає певні рамки, а з однієї сторони трохи обмежує, та з іншої сторони дає чіткий курс, куди рухатись далі. Далі у нас прямо, а далі у вівторок, власне, минуле нагадує про себе. Це день, коли дуже багато чоловіків, увага, чоловіки, ви зараз під енергією Скорпіона, тобто легкі на потяг сексуальний, легкі на пригоди, на романи, дуже багато здатні зробити заради, власне, якоїсь такої вау-симпатії, яка вже могла з'являтись ще 21 числа або напередодні затемнення, і зараз має можливість проявитись. Зараз ви себе стримати не можете. Всі, хто таємно якусь мав симпатію до когось, або проявив інтерес до якоїсь людини, ось ще під кінець коридору затемнень, зараз вже не зможе себе стримувати і почне проявлятися. І фактично така енергія буде потім ще послідовно час від часу виникати у вас протягом жовтня. Тож ми зазираємо трошки у жовтень, який буде неймовірно цікавим, але дуже продуктивним для кар'єри та випробуванням для емоцій. І, власне, цей день, вівторок, він у нас такий особливий, що власне, багато нагадує про минуле і минулі захоплення, або тих, кого ми вже пригледіли собі. Зараз хочеться проявитись та розгорнути роман. Тож не варто себе стримувати, прям насолоджуйтеся цим. Головне все з головою, головне з головою. Середа. Цікава Меркурієм, який буде провокувати розмови, тому все, що ви, наприклад, як романтичний жест зможете проявити. І це, власне, до чоловіків інформація, бо жінки будуть в цей час прям дуже класне положення Венери, коли такі конструктивні, стримані, знаєте, не буде такого якогось імпульсу чи істерик, і великого захвату, але буде дуже чітке по умовам, що хто насправді хоче. Дуже добре запитати, якщо викликається у вас симпатія до когось з минулого, запитати, які власне почуття у жінки до вас. І вона відповість вам чесно, тому що це ефект такої правдивості та чесності в виплеску емоцій. Тож зізнання будуть відвертими, навіть якщо не завжди приємними. Але якщо приємними, то розмов буде багато приємних. Якщо жорсткими, то ви все рівно будете продовжувати спілкуватися і, власне, можливо, обговорювати все те, що десь накопилося. І це прекрасно, бо це чудові дні для перемовин, середа, четвер, це ефект натхнення, дуже багато для професій, де використовується слово, і такі як журналістика, все те, що з викладачами, Викладацька діяльність, все це зараз буде підніматись та процвітати цього тижня дуже добре. Хто створює власні курси чи програми, методологію свого навчання, якоїсь передачі знань, у вас буде гарно йти ця справа. Також все, що ви будете впроваджувати інноваційно, буде рухатися дуже добре. Але повернемо ще раз до романтики і закриємо цю тему. Ось такий всплеск, я б сказала, гормональний, він ще повториться у вихідні. Тож, якщо зараз прояв буде, домовляйтесь одразу на побачення на вихідні. Цікаво, що, власне, поговоримо про цю інновацію, штучний інтелект та все, що таке новітнє, бо насправді Марс в Скорпіоні також і інноваційні та нові способи в жорстких контекстах, таких як військова справа, дає. Але ми точно дізнаємося про якусь розробку, яка є інноваційною і буде або опробувана, або впроваджена, або легалізована саме цього тижня. І тут щось на рівні геніальності, щось таке, що просто не просто дає якийсь прорив навіть, ні. А започатковує новий спосіб в вирішення певних питань або прориву десь, бо тут дуже агресивна енергія, але вона також така, і все, що пов'язане з повітрям, з літаками, з космосом, знову зачіпає. Далі у нас на вікенд складний аспект з Ліліт, яка теж у Скорпіоні, піднімаються страхи, можливі масові страхи, тобто якесь застрашування, можлива якась така пропаганда з застрашуванням, а також тригери минулого у страхах. Тобто, по факту, може бути інформація, яка вже колись, наприклад, таке з вами десь відбувалося, зараз ви знову чуєте, що є ризик цьому відбутися. І тут, якби, знову ж таки, у нас задіяний і минулого, і майбутнього вузол. Тобто, опираючись на попередній досвід, може виникнути страх по взаємодії з майбутнім своїм. Це момент істини, момент певного вибору. І фактично чорна луна дає дуже тривожні сни, небезпечні і скривлення віщих снів, тому тут не хвилюйтесь, якщо щось приснилось, треба дуже ретельно розібратися, що саме, і не в буквальному сенсі, а прямо алегоріями перекладати образами сни, які дійсно сняться, якщо у вас є схильність до віщих снів. Марс настроєний дуже імпульсивно і емоційно. Затаєні почуття витягує назовні, не дає стримати потяг. І це як в інтимній та особистій сфері, і більше відноситься до чоловіків, так і в ділових питаннях, якщо вас до чогось тягне, ви не зможете себе стримати, ви будете започатковувати, оформляти, ризикувати. І це тиждень азарту. Обережно також до залежностей, алкогольних, азартних, тому що тут важко відчути здорову грань.
Під кінець тижня луна у рибах, що дає максимальну, ну, з однієї сторони тривожність, а з іншої сторони підйом внутрішніх таких і інтуїції, і внутрішнього голосу, діалогу з собою, а також бажання з кимось пообійматися. Тому ідеальний час запросити когось в гості, з кимось піти на камерне побачення. Мінімізуємо виходи на масові івенти і максимально вибираємо тет-а-тет спілкування по душам. Також психологія, соціологія, таротерапія, все те, що направлено на камерне спілкування, буде дуже добре та ефективно відбуватися в кінці тижня. Бажаю вам дуже вдалого тижня, особливо зверніть увагу на везунчиків тижня, а це риби, і гарного проживання в позитиві всіх аспектів, які на вас мають вплив. Поставте обов'язково лайк, я завжди чекаю на вас, і діліться з друзями цим відео.